Новинки 2025 року, які вже встигли наробити шуму. Ви обов'язково маєте це спробувати. Cosmic 2.0 від Kylie Cosmetics. Ще більше космічної спокуси. Солодка груша, кремова ваніль та повітряний мускус створюють атмосферу ніжності та зухвалості водночас. Spiky Mousse від Ex Nihilo – вибухова новинка для тих, хто любить різкість та витонченість в одному флаконі. Яскрава, але не масляниста троянда, теплий шафран і шкіра – поєднання, що зводить з розуму. Помело Assoluto від Gritti – сонячний цитрус з відтінками м'яти та білого мускусу, який освіжає і заряджає енергією. Літо у флаконі, яке хочеться носити щодня. Dior Homme Intense – повернення легенди. Насичений ірис, амбра та деревні ноти створюють глибокий сексуальний шлейф. Еклектика від Gritti – аромат, який змінюється на шкірі, як і настрій. Теплі спеції, троянда, деревина та трохи ванілі. Складний, незабутній і дуже стильний.